Доброго вечора, дорогі друзі! Рада вам сповістити, що ви потрапили на казковий час. Але він у нас сьогодні особливий, тому що його проведе Златочка Козак, наша юна талановита покликівка, яка любить читати та розповідати казки. Вона вже колись проводила такий майстер-клас для нас, зачитувала вже нам казочку, всім сподобалося, отож сьогодні ми її знову запросили. Тож прошу вітати та підтримати її. Привіт, Златочка, тобі слово.
Всім доброго вечора. Сьогодні в нас буде нова казка. Вона зібрана це одна із книг з колекції Медового пагорбу. І одну із цих частин я вам зараз і прочитаю. Пригощайся, Дареме. Містер Вітгем установив вудку в рогач і зняв з кошика хустку, під якою лежали свіженькі запашні пиріжки, і зняв з кошика хустку, під якою лежали свіженькі запашні пиріжки. Містер Даррен Тонтон, друг містера Вітгема та єдиний винахідник на весь медовий діл, облизнувся. Отак, місіс Марч готує причудово. З тобою згодний, друже, відповів містер Вітгем і взяв пиріжок. Друзі водночас відкусили по половинці пиріжка. Тут таки почувся хрускіт, і обидва ведмеді вхопилися за щелепи. Що це таке? Скривившись від болю, вигукнув містер Тонтон і виплюнув у траву вишневі кісточки в тісті. Та от сам бачиш, справжнісінькі вишневі кісточки, розвів лапами містер Вітгем і теж сплюнув. Схоже, що безсоння місіс Марч сильно на неї впливає. А до чого тут безсоння? Містер Тонтон розламав другий пиріжок, і там теж були кісточки. Бачиш, Дереме, ось уже місяць, як місіс Марч мучиться безсонням. Без досипання вона іноді робить дивні речі. Кладе мені в каву сіль, сплела шарф без початку кінця. Їй обов'язково треба виспатись. Знаєш, Вітгеме, задумливо відповів містер Тонтон. Мабуть, я зможу допомогти, тільки мені треба ще декілька днів. Друзяко, буду тобі дуже вдячний, містер Вітгем з надією подивився на приятеля. Тоді не гаємо часу. Пожвавішав винахідник. Я зателефоную, коли все буде готово.
Минуло 3 дні. Містер Вінгем сидів у кріслі перед каміном і вдвадцяте з нудьгою слухав історію місіс Марч про те, як її дідусь виростив найбільший гарбуз у медовому домі. На щастя, задзвонив телефон. Містер Вінгем в очікуванні на дзвінка від містера Тонтона хутко схопився і зняв слухавку. "Вінгеме, це ти?" – почув він голос свого друга. "У мене все готове. Буду на вечерю". "Ну, нарешті, Дареме, я чекаю тебе з нетерпінням", – вигукнув містер Вінгем. "Я тут уже з глузду починаю з'їжджати". Не беручи до уваги того, що вівсянка була недоварена, а пиріжки з грибами трохи підгоріли, вечеря минула добре. Тільки містер Вінгем насилу стримував себе, щоб тут так прямо не за столом не дізнатися у містера Тонтона, як же він збирається владнати проблему. Нарешті вечерю було завершено. "Вельми дякую, місіс Марч", – промовив містер Вінгем, стаючи за стол. "Все було дуже смачно, особливо підпечена скоринка на пиріжках". "Я дуже рада, що могла вам догодити, панове", – поважно відповіла місіс Марч і взялась прибирати зі столу. "Слухаю тебе, Дареме", – велично сказав містер Вінгем, коли друзі залишилися наодинці, хоча з нетерпінням цікавості він весь час чухався.
Златочка, я перепрошую, але камера у тебе... О, вже гаразд, <laughs> вже все гаразд. А то вона перевернулася була іншим боком.
Я зрозуміла.
Вже все добре. Можемо продовжувати.
Вінгеме, завдяки тобі, місіс Марч, я винайшов апарат для боротьби з безсонням, збуджено почав містер Тонтон розказувати, як я відкрив хвильовий ультразвук, який тепер місіс Марч спатиме, як бджола взимку. На ньому слові винахідник дістав з кишені невелику коробочку з отвором збоку, маленькою всувною антеною та кнопкою зверху. Заснути піддосліду треба місіс Марч. Треба спрямувати апарат отвором у її бік, висунути антенну і натиснути кнопку. Тільки дочекайся, коли місіс Марч ляже в ліжко. Справді просто, зрадів містер Вінгем.
І от настав час лягати спати. Містер Вітгем відклав свою улюблену книжку «Ведмідь і море» і, побачивши місіс Марч на добраніч, попрямував до своєї кімнати. Там він сів на ліжко і став прислухатися. Незабаром почув, як рипнули двері в кімнату місіс Марч. Зачекався, незабаром почув, як... Зачекавши ще хвилин 20, містер Вітгем, стискаючи в лапі заповітну коробочку, на шпиньках рушав до кімнати місіс Марч і, рипнувши дверима, увійшов до помешкання економки. Серце містера Вітгема так калатало в могутніх кошелатих грудях, що за його ударами він не чув, як стогнала підлога під його клишоногими лапами. «Здається, ви помилилися кімнатою, сер», пролунав у темряві дещо здивований голос місіс Марч. Несподіванкою і переляком містер Вітгем ледь не впустив апарат. Дійсно, помилився, розгублено промовив містер Вітгем, але все ж установив коробочку на комоді, висунув антенну і натиснув кнопку. «Вибач, містер Марч, мабуть, це спросоння». Вискочивши з кімнати, він зачинив за собою двері. Ранок зустрів містера Вітгема дивно відсутності апетитних запахів з кухні. Він полежав ще декілька хвилин, сподіваючись почути ще фразу місіс Марч. «Ваш сніданок готовий, сер», але сподівання його не справдились. Містер Вітгем піднявся з ліжка і пішов на кухню. Ані сліду діяльності місіс Марч у ванні також було порожньо. Залишався один варіант. Містер Бінгем постукав у двері кімнат економки. «Місіс Марч, ви там?» Не діждавшись відповіді, він прочинив двері й несміливо прошепотів: «Місіс Марч». У відповідь він почув легеньке сопіння, яке переривалося легеньким хропінням. «А працює ж апарат», – усміхнувся містер Вітгем і знову вирушив на кухню. Це була перша частина самої казки. Наступна частина вже буде на наступний раз.
Добре, дуже дякую тобі.
На більше нема.
Дуже дякую, Златочка. А скажи, будь ласка, чи в цій книжечці, звідки ти читала, чи є там ілюстрації, щоб ти нам показала головних героїв? Бо я думаю, так учасникам буде краще намалювати їх в себе в уяві і зрозуміти,
Так.
Про кого ми слухали і як саме вони виглядають? А розкажи нам, будь ласка, бо погано видно. Я зараз виведу на великий екран, закріпляю. А ти, будь ласка, бо нам погано видно підписи, покажи. Покажи, скажи, хто де, будь ласка.
Це містер
Бейл, ведмідь, так.
він найкращий друг містера Вітгема. Це містер Шон, він найкращий у літанню. Місіс Лора Бейл, дружина містера Бейла.
Угу.
Містер Бен Вучестер також любить літати, і вони найкращі друзі з містером Шоном. Містер Вітгем, він брат місіс Марч, місіс Марч – сестра містера Вітгема. Містер Даррен Тонтон – перший винахідник у медовому долі.
Дуже дякую тобі, Златочко. Тепер уже я і всі учасники мають уяву, як же ж виглядала ця місіс Марч, так? Так правильно я назвала <laughs> героїню цієї казки, бо ми про неї багато почули, а тепер ми ще її і правильно уявили, саме так, як зображено в книжці. Скажи, будь ласка, а хто твоя улюблена героїня? Чи герой цієї казки? Хто тобі найбільше подобається?
Саме така це містер Бен Вучестер, містер Шон і все. Два учасники.
У тебе кілька улюблених героїв, так?
Так.
Добре, дякую. А скажи, будь ласка, чи маєш ти якісь питання до наших учасників, чи, можливо, щось цікаве для них вигадала?
Є запитання.
Будь ласка.
Перше запитання, чи було у вас таке, що ви, наприклад, не могли заснути і шукали собі якусь річ, з якою ви могли заснути?
Ну, яке цікаве питання. І Валюша вже тримає ручку, прошу.
Якщо чесно, я зовсім не люблю спати, тому можна сказати, щось таке у мене буває кожного вечора. Але все одно я засипаю.
У мене теж таке.
Зрозуміло. Ви пізно лягаєте спати, дівчатка? Пізно? Ні?
Ну, я лягаю спати о 10 або буває о 9.
А, зрозуміло, то це не пізно, це нормально. А є тут серед вас такі <laughs> люди, які лягають спати пізно? От не можуть вони лягти рано спати, щоб не було.
Немає. Так, ну я бачу, що я не знайду собі Златочка, <laughs> так.
Я.
Ага, ну мій союзник Злата, бо я не можу рано заснути. Я з самого дитинства, вже всі в сім'ї сплять, а я ще лупаю очима, і так само ж важко мені прокинутися зранку. Тому є, так умовно поділяють людей на такі типи, порівнюють з пташечками. Є жайворонки, які рано з легкістю прокидаються і рано або вчасно лягають спадки. А є сови, це, наприклад, як я. Вони дуже пізно лягають спати, вони чудово себе почувають пізнього вечора, вночі, а зранку їм важко проснутися, і зранку вони неактивні. І з цим нічого не поробиш. Такий вже тип, і ті, і інші люди є цілком нормальними.
Я сова.
<laughs> Вітаю тебе, Валюш, я теж. Так. Я бачу, ще в нас є ручки Чуйкова Саша, потім Ліночка, Софійка Белендій. Прошу, Сашунь.
Коли я не можу заснути, то думаю о чомусь приятному і засинаю.
Ми тебе погано почули, якщо чесно. <clears throat> Вмикни, будь ласка, ще раз мікрофончик, бо я особисто погано почула тебе.
Коли я не засинаю, то думаю о чомусь приятному.
Ага, <laughs> зрозуміла, добре. Кожного своє. Дякую тобі за відповідь. Так, Ліночка, прошу.
Я жайворонок, і щоб заснути, я читаю книгу.
Так, хороший метод. Я теж люблю перед сном читати книги. Тоді <laughs> так, гарний метод.
Бо я просто вже засинаю з книгою.
До речі, коли я читаю книгу, то мені сняться яскраві сни. Можливо, це якось зв'язано, не знаю. Тоді я їх запам'ятовую. Дякую тобі, Ліночка. Так, я бачу, що у нас ще ручку Софійка тримає. Прошу, Софійка.
Моя відповідь на питання те, що в мене давно було, коли я не могла заснути, але вже це якось зникло. Мені надається менше часу, щоб заснути, та я рідко лягаю пізно спати. Це я лягаю о 10-й, можливо, але через уроки можу затриматись, бо частіше бажання уроки робити це під вечір.
Дякую. Дякую, гарна відповідь. Тим більше, якщо ти навчаєшся в першу зміну, ти ж в першу зміну навчаєшся.
Так.
Так, от бачиш, тобі корисно лягати вчасно або трішки раніше і прокидатися зранку. Добре, що ти жайворонок, так само, як і Ліночка. Ще у нас тримає ручку Арінка Боровик. Привіт, Арінка. Вмикай мікрофончик.
Ну, я то так, то так. То виходить уснути, то ні.
<laughs> Зрозуміло. День на день не приходиться. І таке буває. <laughs> Це теж нормально. Всі ми з вами нормальні люди. Добре. Златочка, чи є далі в тебе питання до наших учасників? Та, тільки вмикай мікрофончик, бо вимкнувся випадково. Угу.
Ну, такого запитання, прям таке запитання немає, але є ще одне запитання. Як ви собі уявляєте цього містера Вігема, цього містера Тонтона і місіс Марч?
Ти хотіла запитати, чи сходиться уява героя із тими малюночками, що ти показала, так?
Так.
Угу. Добре, ось Валюша тримає ручку, прошу.
Трохи сходиться, трохи ні. Але, здається, отой білий ведмедик, містер Вінсон, здається, сходиться.
Добре, дякую. Тепер Ліна, прошу.
Я думаю, в мене уявлення таке те, що це як реальні, це як люди, казкові люди і якихось там більше як мультиків. Мені відразу я згадала відразу про мультик Падінгтон.
<laughs> Так, <laughs> схоже, мені теж схоже. Дякую. Я теж, Златочка, уявляла трішки по-іншому до того, поки ти нам показала малюнки. Мені ці герої здавалися в моїй уяві меншими, темно-коричневими, ну чомусь так. Але потім я побачила тих, які зобразив художник в книжці, і я вже їх уявляю такими, як їх уявив художник. Добре, чи маєш ще питання?
Ну, справді, казка, сама книжка і ці ілюстрації, тільки ілюстрації цієї книжки, трішки нагадують Падінгтона. Чи Падінгтона.
Я не пам'ятаю, чесно, як правильно. Воно трішки схоже, але не дуже. І ще одне запитання, які б, чи що б ви додали до цієї казки? Ну, там, в другій частині цієї казки.
Угу, таке цікаве питання, непросте. Давай будемо чекати ручки від учасників, бо питання непросте, навіть мені важко. О, ага, ось Ліночка, прошу.
Ну, що б ви собі уявили?
Я думаю, я би собі уявила, ну, хотіла, щоб воно було б це казка, а можливо, воно б було більш як більше пригод, більше екшену, більше розвиток подій.
Угу, зрозуміло. Ну, добре, дякую тобі, Ліночка. Чуйкова Саша, прошу.
Ну, я думаю, що там буде много пригод.
Якісь нові пригоди вже відмінні від цієї частини, що ми почули, так?
Так.
Угу. Добре, Саш, нам тоді буде цікаво дізнатися, що в наступній частині, можливо, колись Злата нам ще й наступну частину зачитає. Ще хтось хоче дати відповідь, чи вже немає? Немає бажаючих учасників? Угу, зрозуміло. Златочка, чи має ще запитання?
Більше запитань немає.
Більше запитань немає. Зрозуміло. А в мене до тебе є запитання. Підкажи, будь ласка, а хто автор цієї книги? Чи я не почула, можливо?
Геннадій Мелет, Юлія Аладієва. О, Аладіїна.
Ага, зрозуміло. Добре. Дякую тобі. І ще я перед тим, як завершити наше заняття, хотіла подякувати учасникам, які прийшли у вишиванках. Я бачу, що Софійка в вишиванці, Саша, Валюша одягнули вишиванку. Ліночка нам чудову вишиванку зробила власними ручками, таку жовто-блакитну, я бачила її творчий шедевр. Дуже креативно, Ліночко. Думаю, що в інших дівчаток теж є вишиванки, просто що вони вже її зняли, так, в Катюші, в Златочки. Сьогодні хороший день, якраз привід одягнути цю святкову одежину на себе. Наприклад, мене вона, бо я теж в ній, мене вона радує. Мені здається, що коли я в цій вишиванці, то і світ якийсь яскравіший, і людей, яких я зустрічаю, вони мені, ті, які одягнули вишиванки, здаються більш радісними. Не знаю чому, це таке моє особисте враження.
Ну, взагалі, була у вишиванці, але якби я її в школі не замазала, я прийшла б на заняття у вишиванці.
Ми бачили твої фотографії в чаті вишиванці, дуже гарні. Так, ти красуня. Добре. Якщо більш ні в кого немає питань і ніхто не хоче щось додати, то ми будемо завершувати наше заняття, бажати один одному гарного святкового вечора і гарних снів попереду. Так, бачу, Ліночка, прошу, будь ласка.
Дякую за заняття, було цікаво, приходь до нас ще.
Підтримую, дякую. Хто там у нас? Валюша підняла ручку, так? Я не помилилася?
Я теж підтримую Ліну.
Дякую, Софієчко. Сашунь, ти підіймала ручку, чи мені здалося? Ні, не підіймала. Угу. Добре, тоді я дозволяю всім вмикати ваші мікрофончики, подякувати разом Златочці. Златочка, я теж тобі дуже дякую. Ти смілива, розумна, талановита дівчинка і підбираєш нам цікаві казочки.
Дякую за заняття.
Дякую за казочку.
Дякую за заняття і казочку.
Спасибі.
Дякую всім.
Було дуже цікаво.
Дякую, до побачення. Гарного вечора.
Дякую вам теж.
Гарного всім вечора.